Так на цьому ж спати неможливо, ну спині гаплик буде.
Гаплик, дуже правильне слово. От бачиш, я приніс отакий тоненький матрасик, його можна замовити в розмір 140 на 200 як спальне місце, і ви повністю вирівняєте спальне місце, ви абсолютно не будете відчувати ні стику між секціями, ні цих всіх швів. Якщо ви хочете на цьому диванчику спати часто, щодня, або ви купуєте його, наприклад, на дачу на літо, то замовляйте топер, він коштує в районі Аура Кокос, до речі, гарний варіант, в районі 3,5 тисяч і все, ваш сон стане прекрасним. До речі, підходить не тільки до цього дивана, а до будь-яких інших диванів з нерівним спальним місцем. Чому я сказав про дачу? Бо тут ще є ось така штучка. Стіл на 10 людей. Можете використовувати як лавку зі столом, спинка тут піднімається, можете використовувати як диван, можете як спальне місце. Супер універсальна річ, коштує від 33 тисяч 600 гривень. І саме цей 38 тисяч, тут іде класна тканина, яка буде супер легко чиститись. Замовляйте на сайті Soloha.ua, доставка по Києву безкоштовна, по Україні відправимо. Ще дві штучки є до Нового року. В шапці профілю телефон для зв'язку.